Вільна, незалежна Україна вітає вас. Ну що, в цьому році для бджіл погода дуже поганенька. Нещодавно я вам показав, як ми трамбуємо береги, але у нас плюсова температура сьогодні і йде дощ. Е, всі сніга знову зійшли, тепло прийшло. Подивіться, як у нас добирається наш ставочок. Ось, я думаю, якщо ще пару днів дощ буде, то у нас цей ставок знову, знову вийде на високий рівень води. Так що не знаю, що бджолам погано, а рибі нашій чудово. Там знову добереться ставок, вода підніметься, морози передають, і знову ми будемо трамбувати свої береги. Як вам? Чистенька водичка тече і чудовий, чудова течія. Дивіться, ніякий двигун <clears throat> скважини такого не дасть. Це ми придумали, нам подобається. <laughs> Тут також зробимо біоплато. Це вже я подивився цей рік. Буде у нас біоплато. Рослини будуть рости. Будемо, е, будемо розводити рибу. І не тільки. Це у нас як поїлка буде для бджіл. Поставимо на цьому, на цій ділянці пасіку свою. І я думаю, все в нас вийде. Як вам наш ставочок? Прокоментуйте, друзі. Тут ми, де фільтр наш, все чітко розрахували. Подивіться, вода збігає. Вода збігає з поля, заходить в дві труби. Одна сильніше, друга не так. Ну, якраз вона нам і згодилась. Подивіться, через дві труби. На вихід на ситон. Синенькі труби, але туди рівень води не доходить. Вся вода заходить в ставок. Круто? Круто. Чудова чистенька вода. Сніга, сніга, далі сніга.
Чудово. Люблю дивитися, як вода затікає до нас в ставочок. Чистенька, подивіться. Течія чудова. Мені дуже подобається. А вам? Ось так десь з лісу це два-три кілометри тече вода. Чудово. І киснем поповнюється якраз і аерація. Коли будете собі робити водозбірник, закладуйте товсті труби на вхід, в ставок, на вихід. Ну, а ці ставте труби вище, так як я вже і сказав. Дуже чудово зараз у нас течія чудова і все, все затікає в ставочок. Згодні зі мною?